Я запрошую до слова зараз посла Європейського Союзу в Україні Матті Маасікаса. Будь ласка.
Дуже дякую. Доброго ранку всім. Ви мене чуєте?
Так, ми вас чуємо.
Чудово. Чудово. I'm always glad to be Association of Ukrainian
Я завжди радію, коли я беру участь в роботі Асоціації українських міст, тому що ви представляєте громаду українську під час децентралізації, ініціатива, яка походить знизу, і проактивний підхід та результати для того, щоб спрацювати в кожному для української держави взагалі та для тієї маленької родини, батьківщини, де ви знаходитесь.
you represent Ukrainian decentralization resolve work both for the state. The European Union has provided
Європейський Союз надав постійну підтримку децентралізаційної реформи з самого початку.
decentralization both strategically
І ми надавалися стратегічно та через нашу співпрацю з U-LEAD Європи, з проектом U-LEAD Європа.
Europe. Today, decentralization
І сьогодні децентралізація, вона безпосередньо вважається як така дуже-дуже важлива реформа для України, і безпосередньо правильно вона називається і вважається одна з найголовніших досягнень вашої країни після Революції Гідності.
rightly called as one of the major revolution And these solemn concepts have a very practical.
І безпосередньо ця концепція, вона має досить таки практичне значення.
Firstly, under the full-scale Russian invasion, municipalities key role in maintaining resilience.
Перш за все, в Україні за повною втручання Росії муніципалітети грають досить таки важливу роль в розбудові резильєнтності.
We have managed to mobilize support,
Вони змобілізували підтримку людей і відновили базові соціальні послуги, допомогли відновити територіальну оборону і отримали досить таки велику кількість внутрішньо переміщених осіб.
basic social services, helped reorganize territorial defense, large place number of. Secondly, in the EU enlargement context, decentralization
По-друге, коли ми говоримо за збільшення ЄС, децентралізація може грати дуже-дуже важливу роль в тому, що ми називаємо добре управління.
what good governance, effective multi-level governance help meet
І ефективне багаторівне управління може допомогти кандидатам країнам відповідати критеріям копенгагенським та таким чином допомогти оцінці Європейського Союзу в щорічному звіті зі збільшення.
thus part the European Commission's assessment under the annual report on Ukraine will be published this
Перший звіт про Україну буде оприлюднено в жовтні цього місяця, цієї осені, в жовтні цього місяця.
October. Thirdly, what is particularly relevant in this conference, local self-organization
І по-третє, і що є дуже-дуже важливим, дотичним на тлі сьогоднішньої конференції, це місцеве самоврядування та децентралізація. Вони є такими важливими інструментами для ефективного відновлення України.
for effective For the effective recovery, a well-structured plan with Ukrainian ownership
І для ефективного відновлення нам необхідно досить таки добре структурований план, і який буде належати Україні, який буде розроблятися Україною.
also ensure whole the approach, thus fair distribution the means
І також має він забезпечити, що те, що вся країна буде покрита цим планом і буде все розподілено, засоби розподілення для відновлення мають бути розподілені якомога швидше.
that takes making full the achievement
І таким чином, для цього необхідно повністю скористуватися досягненнями децентралізації, реформи децентралізації.
of. The last Weeks have
І з минулих тижнів ми побачили, що зміни були досить таки великі.
the conference
Конференція відбулася, та також презентація Європейської комісії щодо пропозицій щодо фінансування України.
European for 50 billion
Це 50 мільярдів євро на наступні роки з 24-го року аж до 27-го року.
years from 4.
І я вже можу вам сказати, що це дуже-дуже є важливими кроками, коли мова йдеться про муніципалітети.
I can already tell prominent specific provisions municipalities
І це має допомогти муніципалітетам ефективно імплементувати ці нові стратегічний інструмент в своїй роботі.
strategic. In coming weeks,
І в наступні тижні Європейський Союз буде працювати досить таки швидко всередині та з українськими партнерами для того, щоб ось цей фонд, ці гроші почали вже працювати.
with Ukrainian bringing facility money into. There will be a lot of groundwork where
І буде багато роботи, яка буде відбуватися в полі, де ми будемо дивитися на різноманітні проактивні ідеї з місцевого рівня для того, щоб зрозуміти, яким чином отримати зиск з цього доброго інструменту.
from the local how to I'm sure that
Я переконаний, що під час сьогоднішньої роботи учасники, панелісти будуть ділитися своїми думками.
they can bring the best local leaders,
Місцеві лідери, представники центральних виконавчих
executive, the Verkhovna Rada and
рад та представники Верховної Ради та муніципальних асоціацій з України та з Європи будуть також ділитися своїми думками, і Європейський Союз надалі буде підтримувати Україну протягом цієї роботи.
the European I wish you all
Я зичу вам досить таки плідної та продуктивного обговорення сьогодні. Щиро дякую за увагу.